Вітаю на сфері. Про головні події у Рівному та області дивіться прямо зараз. Рівне знову у скорботі. На головному майдані міста провели в останню дорогу двох захисників – 49-річного Олександра Швороба та 39-річного Євгена Колоду. Якими запам'ятали воїнів їхні рідні та друзі? Дивіться у сюжеті.
Десятки рівнян схилили голови у скорботі одразу перед двома захисниками. 49-річний солдат Олександр Швороб загинув на полі бою 24 травня у Краматорському районі. Там же обірвалося життя 39-річного військовослужбовця Євгенія Колоди. У героя залишилися мама, брати, сестра, а також двоє дітей.
Дуже славний, енергійний такий хлопчина. Завжди привітливий, завжди спитає, як у вас справи. Відгуки тільки позитивні. Жити і жити хлопцеві, створювати сім'ю і працювати. Але, на превеликий жаль, так сталося.
Євгеній Колода народився у Рівному, навчався у місцевому ліцеї номер 17, після чого одразу пішов працювати на ковбасне виробництво. Був працелюбним, серйозним та відповідальним. Так про чоловіка відгукуються колеги. У лютому Євгенія мобілізували до лав ЗСУ.
Дуже хороша людина був, працьовитий дуже. Зразу, як я прийшла на роботу, дуже мені сподобався, бо людина дуже чемна, дуже така хоче допомогти всьому. Ну, як чула по відзивах нас там, де ми живемо, ми там і живемо, ми там і працюємо, то за нього всі говорили, що це був людина відверта, добра, чиста.
Олександр Швороб народився у Рівному, навчався у місцевому восьмому ліцеї, а згодом у вищому професійному училищі номер 1. За фахом був муляром-монтажником залізобетонних конструкцій та електрозварником. Все своє життя чоловік працював у будівельній сфері. У жовтні минулого року Олександра мобілізували до війська.
У роботі був сумлінним, відповідальним, завжди доводив справу до кінця, незалежно від обставин. У вільний час захоплювався риболовлею, в юності мав досвід стрибків із парашутом, любив проводити час із дітьми на природі, завжди приходив на допомогу, нікому не відмовляв.
Заупокійну службу за Олександром Шворобом провели у Свято-Покровському соборі. Поховали чоловіка на кладовищі села Верхівськ Рівненського району. Євгена Колоду у Тинному на Алеї Героїв. Світла пам'ять та шана воїнам. Ірина Котюк, випуск новин.
Куди звертатись, якщо рідна людина зникла на війні? Як перемогти шок та біль і водночас швидко діяти у юридичному полі? Про це сьогодні говорили у Рівному. Більше подробиць у сюжеті.
Щодня в Україні зростає кількість зниклих безвісти військовослужбовців. Коли людина отримає звістку про зникнення близької людини, вона стикається не лише з шоком і болем, а й з необхідністю швидко діяти в складних юридичних та інформаційних умовах. У Рівному обговорили актуальні питання супроводу та підтримки родин зниклих безвісти. Захід організували для того, аби надати сім'ям чіткий алгоритм дій, куди звертатися, які документи подавати, які права та пільги передбачені законодавством.
Я зі своїми колегами, розуміючи все це, ініціювала сьогоднішній круглий стіл для родин зниклих безвісти, який передусім стане корисним тим, хто стає на шлях пошуку, хто нещодавно отримав сповіщення про зникнення безвісти своєї рідної людини. І цю ініціативу підтримав Міжнародний комітет з питань пошуку зниклих безвісти.
Вже 2,5 роки Вікторія Ломакіна шукає свого зниклого на війні брата. За її словами, найболючіше – це відсутність інформації. Родини хочуть хоча б зрозуміти, чи їхні близькі живі. Вікторія вважає, що сьогодні бракує ефективної комунікації між державними органами та сім'ями зниклих.
Про тих, у кого, наприклад, такі кнопкові телефони, і треба розсилати якісь електронні листи, оці витяги. От якось отак воно не це. Часом буває важко зайти в той єдиний цей кабінет, важко буває зайти, воно це. Ну, нам всім треба в першу чергу терпіння. Я бачу, що ну, з одного боку робиться багато. Я розумію, що це війна, що не кругом є доступ.
Одним із ключових осіб у роботі з ветеранами та їхніми родинами є фахівці із супроводу. Вони надають не лише інформаційну, але й психологічну, юридичну допомогу. Допомагають із працевлаштуванням, отриманням пільг та статусів.
Ми допомагаємо їм інтегруватися в суспільне життя всіма можливими методами. Співпрацюємо з органами управління і іншими закладами, це і медичні заклади, допомагаємо пройти реабілітацію, допомагаємо у складанні, написанні, формуванні документів різного характеру. Тобто все можливе, що можемо, все робимо. З яким запитом звертається ветеран чи член родини, стараємося якомога скоріше і швидше вирішити, допомогти.
Проєкт «Актуальні питання супроводу та підтримки родин зниклих безвісти у Рівненській області» реалізовують за підтримки Міжнародної комісії з питань зниклих безвісти осіб і уряду Канади. Ірина Котюк, Олексій Олексієнко, випуск новин.
У Рівному стартувала щорічна кампанія виїзних щеплень проти сказу для домашніх тварин. До 26 червня власники котів та собак зможуть безкоштовно вакцинувати своїх улюбленців у кожному районі міста. Щодня базовий пункт вакцинації працює у міській лікарні ветеринарної медицини за адресою Малорівненська, 91. Деталі у прямій мові.
Ну, сказ – це небезпечне захворювання всіх теплокровних тварин, також і людини. І передається воно при покусі, при попаданні слини на травмовану шкіру, в рану. І лікування цього захворювання нема. Єдине, що є, це профілактичні щеплення. І всіх тварин, собак, котів необхідно раз у рік, так як в нас неблагополучна зона, щеплювати проти сказу. Починаючи з трьохмісячного віку і до кінця життя раз у рік тварині треба проводити щеплення проти сказу.
В Острозі від отриманих травм у ДТП помер пішохід. Нагадаємо, автопригода сталася 2 червня. Чоловік переходив дорогу по зебрі і його збив автомобіль БМВ. Кілька днів медики рятували життя 70-річного пішохода, але чоловік помер. Водій з місця події втік, слідчі дії тривають. Веслувальниця з Рівненщини Олена Циганкова стала чемпіонкою Європи на довгому марафоні. Першість відбулася у Португалії. 26-річна спортсменка з Млинова перемогла на дистанції 15 кілометрів у класі човнів С1. Раніше Олена Циганкова виборола бронзову медаль чемпіонату Європи на короткій дистанції. Рівненська легкоатлетка Наталія Кроль стала чемпіонкою України у бігові на 1500 метрів. Вона подолала дистанцію за 4 хвилини та 22 секунди, встановивши особистий рекорд. Крім цього, рівнянка виборола срібну медаль на 800 метрівці. Нагадаємо, всеукраїнська першість з легкої атлетики відбулася у Луцьку. Юні рівненські баскетболістки будуть змагатися за звання найкращої команди у всеукраїнських шкільних лігах пліч-опліч. Рівне упродовж цього тижня приймає фінальний етап з баскетболу серед дівчат. Які шанси у нашої команди на перемогу, розкажуть журналісти сфери.
Учениці 28-го Рівненського ліцею змагатимуться за право стати найсильнішою баскетбольною командою України серед дівчат. Цього тижня Рівне приймає вирішальний етап шкільних ліг пліч-опліч. Минулого року підопічні тренерки Марини Максимчук зупинилися за крок від перемоги у цих змаганнях, поступившись лише у фіналі Дніпру, і тепер налаштовані взяти реванш.
Вони так готувалися до цих змагань. <laughs> Так дуже цікаво пройшов приз, це відпочинок у таборі у Буковелі в тому році.
Настільки був насичений той табір і крутий, що діти сказали, що до цих змагань ми будемо готуватися більш за все.
Рівненські баскетболістки потрапили до фіналу серед учениць 5-9 класів. Головною зіркою цієї команди є Вікторія Максимчук, яка попри юний вік грає у вищій лізі за БК «Рівне». Однак інші дівчата теж встигли проявити себе на дитячо-юнацькому рівні і тягнуться за своєю лідеркою.
Вона є лідером, всі це розуміють, гравці розуміють, це як плюс, так і мінус, тому що є моменти, коли, наприклад, Вікторія Максимчук щось не вдається, і всі зразу не можуть відкрити в себе лідера і зрозуміти, що ми всі такі самі.
Я думаю, що у нас є шанси перемогти, бо в нас всі дівчата займаються в академії, вони достатньо підготовлені, і я думаю, що в нас великі шанси зайняти перше місце.
Рівненський ліцей номер 28 є одним з головних осередків розвитку дитячого баскетболу в обласному центрі. Команда хлопців з цього навчального закладу теж вийшла до вирішального етапу і зупинилася на стадії чвертьфіналу. За словами президента БК «Рівне» та зіркового у минулому гравця Сергія Ліщука, змагання на кшталт пліч-опліч є фундаментом для переходу дітей у дорослий баскетбол.
Місто Рівне взагалі є, ну, не баскетбольною столицею, скажімо так, але дуже гарна традиція у нас є. Тобто, що в дитячо-юнацькій спортивній школі у нас багато дітей займається, є приватні різні заклади, скажімо так. Тобто баскетбол не живе, особливо дитячий, тобто все буде нормально, я думаю, все у нас майбутнє є.
Цьогоріч всеукраїнські шкільні ліги пліч-опліч охопили значно більшу кількість учасників, з'явилися нові види спорту. Це все, за словами представника оргкомітету на Рівненщині Михайла Профорука, сприяє популяризації здорового способу життя і залученості дітей до активно проведеного часу.
Діти можуть самостійно вибрати вид спорту і перейти в гру, яку ти потім отримаєш результат. Плюс дуже великий в тому, що вони об'єднуються в команду і діють як цілісне одна велика сім'я.
Рівне цього тижня стане столицею українського баскетболу. До обласного центру приїхали 42 команди з різних куточків країни, а переможці у своїх вікових групах визначаться 14 червня. Микола Брижицький, В'ячеслав Мельник, випуск новин.
Головне не перемога, а участь. На цьому у мене все. Я вам зичу мирного вечора. А також не забувайте слідкувати за нашими сторінками у соцмережах. До зустрічі на сфері.